Ех, от би розробники перестали нерфити Бушмастер. Тебе хоч не так сильно ненавидять розробники, мене взагалі перетворили на картонну коробку, і я тепер мало чого можу. <clears throat> Блін, що це за звук? Звідкись я його знаю, звідкись вже давно. Я десь його чув, і багато хто. А, це ж...
We got the fucking bench! Contact! Take fire! Light them up! It's just one of those days. You better quit, let shit slip, or you'll be leaving with a bad lip. And if you interact, your life is on contract. Your best bet is to stay away, motherfucker. I think you better quit, let shit slip. Or you'll be leaving with a bad lip. And if my thing keeps going this way, I just might break your fucking face tonight. Give me something to break.
Almost there. Let's finish this. Contact! Fire!
I think you better quit. Fuck that shit.
Bravo 2 actual. We're taking heavy fire. Request immediate support. Over.
Just give me something to break. How about your fucking face? Chainsaw! Chainsaw! Motherfucking chainsaw! So come get it!
Всім привіт, народ! Та вітаю вас на моєму каналі. Бажаю вам там приємного апетиту, якщо ви там їсте щось. І сьогодні ми подивимось на Battlefield 6. Якось вже так склалося, що в нас є рубрика «Відпочиваємо від тундри», і коли ми відпочиваємо від тундри, ми дивимося якісь інші ігри, інші проекти, в яких можна відпочити та отримати задоволення від геймплею. Окрім тундри є ще дуже багато чого, і це у нас також Wargame. Історія Battlefield вже налічує дуже багато ігор. Колись я грав Bad Company 2, також Battlefield 3, був Battlefield 4, яким дуже багатьом сподобався, але, на жаль, я його пропустив. Не пам'ятаю, був чи п'ятий, і Battlefield 1. П'ятий та перший, якщо вони були. Перший про Першу світову війну, а п'ятий я не знаю. І Battlefield 2042. Що ж, п'ятий і перший я, здається, пропустив. І зараз Battlefield 6. Викатили нам DICE і Electronic Arts після того, як отримали величезного пендаля. І я б сказав, що навіть заслужено, бо щось останнім часом Electronic Arts дуже жадібні, і ця жадібність їх трошки згубила. Але у плані того, що DICE і Electronic все ще можуть робити класні ігри, на ваших екранах Battlefield 6. З пилу жару Open Beta, і я отримав Early Access за допомогою фішки, що електроніки зараз запрошують усіх, щоб всі пограли у Battlefield 6. Чи варто воно цього, чи варто воно попереднього замовлення, давайте обсудимо та подивимося взагалі геймплей і що відбувається. Наразі на Open Beta у нас є CV-90 Abrams з наземної техніки, 4 класи, які в нас вже були давно, штурмовик, інженер, медик і снайпер. І також мапа, на якій є льотка Apache, Longbow і F-16. Що я можу сказати по геймплею? Мені він дуже подобався. Це той самий старий вайб Battlefield, який ми всі любимо. Не знаю, багатьом він зайде чи ні, я не грав у п'ятий, трошки грав у четвертий, 2042 мені не сподобався, він був пластилиновий. І якщо я хочу відпочити від тундри, мені отакі ігри доволі подобаються. Швидкі сесіонки, в яких трошки поробився, трошки пограв і отримав за це задоволення, і вони тебе не тримають, не прив'язують до ноги, як це у нас коїться у равлика, щоб вигріндити усе, що можна, і не страждати. Тут грінд доволі ненав'язчивий на беті, і Я можу сказати, він доволі приємний. Подивимося, як буде на релізі. Бета дуже обрізана у плані того, що є на ній, те, що ви побачили у трейлері. Тут багато чого немає. Наприклад, тієї величезної розрухи, яку вже DICE нам обіцяють доволі давно. Ще з Bad Company, навіть вони того рівня, що й на Bad Company не достигли у багатьох попередніх проєктах, а от у Battlefield 6 відчувається справді доробка тої самої розрухи, яка була у Bad Company 2, яка трошки була у Battlefield 3, але вже гірше. І що я можу сказати? Це доволі приємно. Мені дуже подобається отакий старий вайбовий геймплей Battlefield. І оцей бета-тест буде на цих вихідних та на наступних. І я вас дуже запрошую пограти. Якщо ви захочете, я буду стрімити Battlefield і будемо грати в нього. Тут я намагаюся показати вам трошки геймплей CV90, у якої працює Bushmaster, і за рахунок Bushmaster ми можемо щось наробити. Що ще можна сказати? Розруха доволі приємна. Кайф від гри відчувається, все ламається, але інколи щось не спрацьовує, там інколи від снарядів не розламується щось, забори там інколи не розламуються. Я не знаю, як інколи влучати. Можливо, ще не трошки недопрацьована, але це бета-тест. Відкрита бета, на яку ми все спишемо, подивимося, що Дайси дороблять на релізі, і це буде, я сподіваюся, доволі кльово, те, що нам обіцяють. Бо у електроніків, можна сказати так, і вибору зараз немає, бо після декількох провальних проєктів, типу 2042 не вистрілила з системою героїв, Конкорд пом'янемо його, там йому і місце. А ось Battlefield 6, за рахунок того, що на ностальгії, на оцьому вайбі, на оцьому геймплеї, на якому вже багато гравців виросли і повернуться у цю гру, і також нові гравці це оцінять, це буде доволі кльово і приємно. А доки Равлик там у нас відпочиває на морях і готує свій осінній патч, і я сподіваюся, в ньому буде SEP V3 та вони пофіксять бушмастери, ми можемо пощупати адекватні бушмастери та SEP V3 у Battlefield 6. Добре, пограємо трошки на Абрамсі, і я розповім за повернену систему класів, також за плюшечки, які нам ще додали. Ми зараз можемо респавнити союзників і відтягувати їх від точки, де вони померли. Це доволі прикольно, бо можна буде сейвити людей у безпечній зоні і ресати їх там. Це доволі кльово. Також про класи, які повернули. Класи були у нас у Bad Company 2, Battlefield 3, Battlefield 4. Не пам'ятаю, у 5 були чи ні.
У 2042 DICE від цього відійшли, і вони намагалися хоч щось зробити. Стрьомно буде їх за це засуджувати. Що я можу сказати, для мене це 4 класи про Battlefield. Але всіх вже це задолбало, нічого нового DICE не могли привнести, і вони вирішили спробувати оцю систему з героями. Вона не гарна, не погана була, але багато хто отримав негативні відгуки. І DICE повернулися до старої класики, і в Battlefield 6 у нас 4 наші старі класи. Це штурмовик, інженер, медик та снайпер. Те, що вони роблять, ну, можна одразу зрозуміти з їхніх ролей. У них є свій перечень зброї, також крос-зброя, яку вони можуть тягати. Фішка штурмовика, що він може тягати дві основні зброї плюс дробовик. І це доволі прикольно. Фішка інженера, він ремонтує техніку і може підривати техніку. Фішка медика, він ресає союзників за допомогою дефібрилятора, а інші ресають їх відтягуванням та за допомогою шприца. Снайпер – це у нас розвідник, він ставить датчики руху і мінує за допомогою С4 техніку, також її може підривати. І також зі снайперської гвинтівки розбирати усіх інших. І оцей самий старий вайбовий геймплей, який був усім зрозумілий, типу, а коли це був герой, якого не зрозуміло, як збирати, ну, типу, хочеш, як збираєш, як хочеш, так не збираєш. Все залежало від зброї, і там, ну, так це виглядало. Але, як на мене, 2042 за рахунок величезних мап, пустих мап, на яких нічого не можна було знайти і дуже багато бігати, і трошки пластилинового і недоробленого геймплею вони і не вивезли. Тож, але Battlefield 6, от, величезний пендель, дав про себе знати, і, ви знаєте, ну, мені подобається оптимізація, мені подобається, як все це грається, мені подобається оцей вайб старий, добрий батли, який вже є давно. Я не знаю, як я став фаном батли, чесно, не знаю просто. Я нікого не агітував, просто сказав, та зараз вона з кожного утюга. Battlefield 6, Battlefield 6, Battlefield 6. Дайси та електроніки постаралися, щоб прорекламувати це все діло. І, ну, що я можу сказати, в них вдалося, справді. Це дуже кльовий продукт, навіть на беті. Подивимося, що це буде перед релізом. Сподіваюся, DICE не обісруться і буде кльова батла, в яку ми будемо знову ганяти з друзями, і буде дуже багато фанових моментів, і відпочивати та грати. І саме такі ігри я люблю під рубрику «Відпочиваємо від тундри», коли... Ну, інколи, коли ти граєш в тундру, це як друга робота. На жаль, там грінд дуже жорстокий, тебе ложать мордою в пол, і геймплей заставляє гріндити. Тут же ти просто стріляєшся, кайфуєш, якось воно само по собі викачується, і ти від цього не страждаєш. Що в тебе стокова зброя, що в тебе топова зброя.
Все це відчувається доволі приємно. Принаймні на беті. Подивимося, як буде на релізі, чи будуть там імбалансні пушки, імбалансні там якісь перки на техніку та на все інше. Подивимось. Зараз цей геймплей доволі збалансований, доволі приємний, і мені він доволі подобається. Що ж, ми покатали трошки на техніці, давайте подивимося, як там граються наші чотири класи і як вони себе почувають. Цей режим у нас просто про зарубу, це у нас без техніки, і тут ми можемо просто пострілятися. Так, інколи зі звуками у мене якийсь прикол, звуків я не чую, але є якісь там перки, які допомагають глушити звуки з ваших шагів. Тож я у цього чела не почув і буду намагатися <laughs> далі хоч якось стрілятися. Якщо чесно, це виглядає просто як дезматч. Ви дуже швидко респаунитесь, дуже близько підбігаєте, ви можете респаунитися на своїх союзниках, респаунитися на своїй техніці і на багато на чому. І ось бачите, ось те, що я сказав про розруху. Якісь моменти ламаються, якісь моменти не ламаються. Як на мене, перед релізом Дайсом треба це трошки виправити, щоб люди могли зрозуміти краще, що ламається, а що ні. Я прекрасно розумію, що не треба такого геймплею, щоб ламалося абсолютно усе. Але просто на якихось мапах зробити такі зони, які можна просто випилити під корінь, а інші зони, типу рельєфами їх застелити, щоб там можна було ховатися там за каміннями і цим. Вони вибрали гірськову місцевість, і це, як на мене, доволі прикольно, типу, як знаєте, там, ну, не хочу зв'язувати з реальністю, але як там Афганістан, там невеличкі міста, кишлаки були, і гірськова місцевість, за якою можна було ховатися, ховати техніку і все інше, її там фіг випилиш. І ось таке доволі прикольно було отримувати. І ось бачите, зламали будівлю і мене під нею похоронило. Мене не можна зареспавнити. Що ж, це була як ідея така невеличка, але сам по собі геймплей, він доволі швидкий, він доволі вайбовий. І мені подобається. Тобто він в міру швидкий, він в міру такий розріджений. Мені подобається саме от розрідженість цього геймплею. Тобто тут не дурка, як там у колді, коли всі бігають, там стріляються, інколи там регає по-дурному. Тут от просто знайшов позицію, постріляв з нею, навіть якщо позицію не знайшов, попригав і ти можеш щось зробити. Почув ворога, спробуєш його переграти. Побачив ворога, також перестрілюєш його, переграєш. Ще відчувається різниця між попередніми частинами. Знаєте, я що помітив, штурмові винтовки зараз не такі імбові. Тобто вони раніше стріляли більш точно, зараз таке відчуття, що На середній навіть дистанції в них величезний горизонтальний розброс, і стріляти з них, ну, це доволі некомфортно. Я для себе знайшов гвинтівки карабіни, і ось калаш і М4, вони прикольно доволі стріляються, доволі точно. Якщо ви будете стрілятися з звичайної штурмової гвинтівки, ви побачите оцей величезний горизонтальний розброс, і буде доволі некомфортно. Ну, це лише про штурмовий клас, за який я зазвичай грав. І, ну, як на мене, це прикольно. Також я грав дуже часто за медика, і мені подобалося з цим кулеметом. Фішка в ролях, що це саме особлива унікальна зброя для тієї ролі і унікальні там модулі. Тобто, про модулі я вже розповідав, але саме про зброю так виходить, що ви навіть отримаєте баф за те, що ви використовуєте цю зброю. Тобто краще опановуєте зброю, коли ви штурмовик штурмової гвинтівки, коли ви інженер, це СМГшки, тобто там пістолети-кулемети типу МП7, там буде ще багато інших, МП9 там і інші СМГшки, на беті зараз лише дві. І у медика це кулемети, важкі кулемети. Зараз там три кулемета, і за рахунок них ви можете розвалювати. Ви за цю зброю отримуєте буст, тобто ви там швидше з нею бігаєте, або швидше її перезаряджаєте, швидше її наводите, тож треба це завжди вникати і подивитися. Там, коли ви вибираєте пресет ваш, вона підсвічується синім кольором, голубим. І ви так можете зрозуміти, що ви отримуєте плюшку. Також там все описано. Перекладу немає, це бета. Української я також не побачив, на жаль. Я спеціально підробив українську мову для скачування батли. Наразі тут англійський клієнт і усе. З прикольного ще озвучка з різними акцентами на англійській мові у різних оперативників, можна так сказати. Сам по собі заміс відбувається не як зазвичай там, типу, притягнуті за вуха, типу, НАТО, США, там, з Китаєм, там, США з Росією, як було в звичайних батлах. Зараз від цих всіх конфліктів максимально намагаються відсторонитися від війни, яка коїться заразі. І електроніки вирішили піти таким шляхом, що є, типу, якийсь там Пакс Армата і є НАТО. І за рахунок них вони, типу, там рубляться. Не знаю, що то буде у сюжеті. У Bad Company було трохи сюжету, подивимося, що буде у цього Battlefield. Але саме за мультиплеєр ми дуже сильно і дуже багато любимо Battlefield.
Як бачите, я тут відбиваюся від толпи, <clears throat> заліз у сраку, тут домінування над точкою, з'являється точка на мапі, нам треба трошки постояти поруч з нею і пережити рубилово. Як на мене, це доволі бодро, доволі прикольно, і ми можемо доволі приємно так пострілятися та переграти. Підловлюю хлопця, буду далі бігати і намагатися перегравати. Набоїв дуже сильно не вистачає, я не розумію, куди дівся сундук з патронами на штурмовиках. Раніше був завжди у них сундук з патронами, у медика сундук з медкітом залишили, а тут сундука немає, можливо, DICE ще його нам повернуть. Але я б дуже хотів ці патрони, бо їх не вистачає капець на штурмовиках. Далі просто намагаємося максимально пережити. Весь геймплей заключається в тому, щоб ми намагалися пережити оцей орди просто, які можуть на нас бігти. І тут я для себе от за 2 дні гри я вже зрозумів, вони як працюють по правилу двох. Як у ситхів зі «Зоряних війн», тут завжди їх двоє. Буде його вчитель і його учень. Ти приб'єш учня і завжди з'явиться його вчитель і дасть тобі по голові лопатою. На жаль, так працює дуже часто. І зазвичай вчитель заходить зі спини і пригріє тобі п'ятий елемент. Або з ножичка, або з дробаша. Тож треба завжди розуміти і дивитися за спину дуже-дуже часто. На жаль, звук, от по звуку я на PlayStation не зміг адекватно оцінити звук, бо якась какофонія відбувається, не так чітко слышно, чутно саме округу. Тобто, як це в інших проєктах, типу, не як в КС, оцей весь звукова какофонія, яка відбувається, вона дуже вас сильно глушить. І ви не розумієте, де воно біжить, звідки воно стріляє, що воно відбувається. І я думаю, DICE ще над цим будуть працювати. От саме звукове супроводження треба трошки допрацювати, бо звуковий хаос, який відбувається, не дає тобі чіткої картинки, де знаходяться супротивники, як це зазвичай відбувається у шутанах. Ну, і на цьому, що я можу сказати? Мені дуже подобається саме серія Battlefield, саме за те, що вона повернулася до своєї звичайної манери. Мене на стрімах питали та зазвичай питали, ну що, брати чи ні. Хлопці, я не розпоряджаюся вашими грошима. Мені Battlefield подобався. Зараз дуже багато на ньому хайплять. Я заїхав у цей потяг хайпу і також намагаюся пограти просто в гру, яка мені дуже давно подобалася. Якщо вона подобається вам також само, як і мені, то, будь ласка, заходьте на бету. На цих вихідних та на наступних буде бета-тест відкритий.
Просто безкоштовно скачуйте на PlayStation, на Xbox, на пекарнях, у Steam, усюди. Ці вихідні та наступні безкоштовна бета Battlefield 6. Граєте і для себе розумієте. Деякі люди вже зробили попереднє замовлення, я також замовив стандартний Edition і буду чекати жовтня, щоб подивитися, що дайси зроблять з цією грою і як воно буде. Сподіваюся, до жовтня доживемо. Є ще також Phantom Edition, за який ви також там за попереднє замовлення отримаєте деякі плюшки, по типу там скінчиків, деяких видів зброї. Також на дропсах не забувайте забрати там винагороду. У ці дні бета-тесту Twitch дропси будуть роздавати всі стрімери, і там за 4 години перегляду ви отримаєте скіни, які будуть у вас потім у грі, які потім не дістати. Ну, якщо вам це важливо. І що ж, народ, я на цьому буду закруглятися. Я вам усім дякую, що прийшли подивитися мій огляд. Мені Battlefield подобалося завжди. Я так став трошки її фанатом. Сподіваюся, вона вам подобається також. Заходьте у ці вихідні, пограємо або разом і на стрімі. Що ж, побачимося у наступних відео та стрімах. Бажаю вам гарного дня та вечора.